Доброго дня, це Тарас Стецьків, а на календарі у нас тридцять перше березня. Минулого тижня в Парижі відбулася дуже важлива зустріч, на яку були, зібралися більш як тридцять країн для того, щоб обговорити за ініціативою Великої Британії і Франції, обговорити свою подальшу участь у російсько-українській війні на четвертому році її тривання. І я не випадково назвав свій сьогоднішній стрім «Як пробуджується Європа. Коаліція охочих чи коаліція рішучих». Ну, знаєте, є така стара добра приказка: як корабль назовеш, так він і попливе. І тому ви і на символічному, і на смисловому рівні має значення, як буде називатися ця коаліція, яка має намір допомогти Україні в її подальшій боротьбі проти російського агресора. І коли ми говоримо про коаліцію охочих, то, знаєте, охочими можна бути до рибалки, до полювання, до застілля. І саме це слово таке, воно дуже якесь звучить миролюбно, нейтрально. А от коли ми говоримо про коаліцію рішучих, то рішучість в самому цьому дієслові вже закладена спонукання до дії. І, власне, той факт, що різні очільники держав Європи по-різному називають ту коаліцію, яку вони збираються створити чи створюють. Одні говорять про охочих, другі про спроможних, і дуже мала кількість говорить про рішучих, воно, напевно, відображає суть проблеми, яка полягає в тому, що ці країни Європи ще до кінця не визначилися все-таки, в якій формі і наскільки далеко вони готові зайти в своїй участі в російсько-українській війні і наскільки далеко вони готові зайти в допомозі до, до, до України. Ну, а тепер можна розібрати по пунктах. Які позитивні наслідки зустрічі в Парижі? Першим позитивним наслідком стало розблокування фінансування п'яти мільярдів євро для закупки двох мільйонів артилерійських снарядів різних калібрів для України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це питання зависло, зависло впродовж усього березня, і ем, відрадним є той факт, що країни, хоч і з невеличким запізненням, все-таки країни Європи прийняли рішення, і ці снаряди, закуп, закупка цих снарядів і відправка Україні буде профінансована, і, сподіваюся, ці боєприпаси в двадцять п'ятому році до України надійдуть. І ще одним додатковим позитивним моментом є заява прем'єр-міністра Чеської Республіки, що Чехія готова ще додатково поставити, знайти, тобто по світу, ще один і п'ять мільйона снарядів, якщо на це буде відповідне фінансування Європейського Союзу. Ну, звичайно, для України це є вагома допомога, і при такому надходженні боєприпасів, плюс власне українське виробництво, ну, ми можемо впевнено мати паритет у дві тисячі двадцять п'ятому році з російським агресором. Другим важливим пунктом рішення коаліції в Парижі стало, ну, фактичне подвоєння воєнної допомоги для України у двадцять п'ятому році, крім фінансування надходження боєприпасів. Країни, які зібралися в Парижі, домовилися збільшити на сімнадцять мільярдів євро воєнну допомогу Україні. Підкреслюю, тільки воєнну допомогу. Ще сімнадцять було заплановано попередньо. І ми можемо тепер говорити про тридцять, щонайменше про тридцять п'ять мільярдів євро або тридцять сім мільярдів доларів, які в двадцять п'ятому році тільки від країн-членів Європейського Союзу надійдуть до України. Хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять четвертому році допомога з боку Сполучених Штатів Америки для, до України склала двадцять чотири мільярди доларів. І е, цифра в тридцять сім мільярдів, які в двадцять п'ятому році виділить нам Європейський Союз, впевнено цю амери-, відсутність цієї американської допомоги в двадцять п'ятому році перекриває. Можна назвати по окремих країнах, скажімо, Норвегія додала чотири і п'ять мільярда сумарно, від цієї країни надійде сім з половиною мільярдів євро. Німеччина дала три мільярди, Франція дала два мільярди, Нідерланди дали ще два мільярди, сумарно п'ять і п'ять мільярдів євро. Е, Італія дала півмільярда, сумарно один і сім мільярда євро. І, е, ну, неймовірним, як для мене, є факт, що три прибалтійські країни, Латвія, Литва і Естонія, сумарно е, склалися в суму майже один мільярд доларів, євро. І це показує, що Європа таки направду усвідомила для себе важливість допомоги Україні і е, в цьому пункті, принаймні, в пункті воєнної допомоги, перейшла від, реально перейшла від слів до діла. А ось що стосується е, участі е, країн, член, членів Європейського Союзу в посилці е, контингенту військового на Україну, то тут ми маємо дуже і дуже великий різнобій. Е, і є велике питання, наскільки Європа, наскільки конкретні країни, члени Європи, готові до посилки своїх е, контингентів і в якій кількості. Європу можна зрозуміти. Європа вісімдесят років після жахіть Другої світової війни живе в мирі, в мирі, в спокої, в комфорті. І, звичайно, три, трьох років, як виявилося, трьох років російсько-української війни виявилося не досить, щоб Європа усвідомила, що від комфорту треба переходити до реальної, до реальної е, воєнної е, доктрини, і до реальної воєнної допомоги України, і до реальної воєнної участі на стороні України. І сам, і цілком зрозуміло, що ті питання, які задав в Парижі на зустрічі цієї коаліції Зеленський, вони абсолютно доречні і правильні.
Президент України запитував, хто, які конкретно країні в принципі готові до посилки своїх е, воєнних контингентів на Україну, в якій кількості кожна країна готова була би надати свої збройні сили. Е, чи вони готові е, здійснювати, коли вони готові здійснювати цю місію? І саме головне, е, чи ці країни готові до самостійних рішень про посилку своїх військових контингентів, чи вони будуть е, чекати на дозвіл Сполучених Штатів Америки, чи участь Сполучених Штатів Америки, і чи вони будуть чекати на згоду Росії? Бо це, погодіться, два великі питання. Одне діло прийняти самостійні рішення в рамках європейської спільноти або в рамках коаліції оцих охочих чи рішучих про посилку своїх воєнних контингентів, а друге діло шукати різні відмовки, що, мовляв, Сполучені Штати Америки не дають на це згоди, вони не беруть участі, або на це, мовляв, не погодиться Росія. Ну, давайте будемо відверті. Росія ніколи не погодиться на участь сухопутних чи якихось інших контингентів країн-членів НАТО на території України. Це ж абсолютно зрозуміло. І в даному випадку, наскільки я зрозумів, відповіді, чіткої відповіді по поставлених президентом України питаннях поки що немає. І я б ще додав абсолютно чітко один пункт. Від того, чи країни, члени коаліції, будуть готові до прийняття самостійних рішень у вирішальній степені про посилку контингентів, у вирішальній степені залежить перебіг російсько-української війни. Бо від цього залежить, чи країни, члени коаліції є партнерами України, чи вони стають воєнними союзниками України. Так от, від того, які рішення будуть прийняті саме в двадцять п'ятому році, я розумію, що ці рішення, можливо, ще не визріли, але двадцять п'ятий рік в цьому питанні є, з моєї точки зору, переломним. І е, самого факту посилення е, обміну розвідданими, безумовно, позитивного факту, чи рішення про, про відправку в Україні представників е, воєнних штабів країн-членів НАТО для вивчення ситуації в Україні і ймовірного розгортання контингенту, ну, цих рішень є замало для того, щоби е, ствердно відповісти на питання, так, е, це коаліція охочих чи це коаліція рішучих. І я хочу, ну, навести чи переказати декілька висловлювань європейських лідерів, які, власне, і показують отой різнобій, чи, ту, чи той недостаток рішучості в питанні своєї готовності до посилки воєнних контингентів. Що говорить президент Франції Макрон? Він говорить про те, що, можливо, треба вести мову про миротворчу місію під егідою ООН. Ну, це пустопорожня балаканина. Це, це нульова ймовірність такої миротворчої місії, оскільки Росія як і Китай, як члени Ради безпеки, заблокують будь-яке рішення на рівні ООН. Друга теза, яку говорить Макрон, вона, ну, більш, скажімо так, тепліша для України. Він говорить про те, що, мабуть, мова йде про розміщення обмежених контингентів країн, які забажають, ну, в великих містах України, там говориться про Львів, Київ, там Одесу, може Дніпро, на правому березі України і на стратегічних об'єктах. Ну, це вже дещо легше, це дещо краще, але Макрон не відповідає на запитання, а коли така участь може стати реальністю? І, звичайно, що Україна буде готова на будь-яку участь, але нам важливо, щоб це було чим пошвидше, і нам важлива конкретика і по кількості, і по термінах. Що говорить прем'єр-міністр Італії Мелоні? А вона нам розказує дві речі. Про те, що, бачите, відправка миротворчих військ в Україну, ну, по-різному їх називають, миротворчими, стабілізаційними і так далі. Відправка військ в Україну, мовляв, може спровокувати Росію. Ну, хочеться задати питання, а на що ця відправка може спровокувати Росію? На подальший наступ? Так Росія так наступає. Чи може Мелоні хоче задобрити Путіна тим, що, мовляв, ці країни, які не пошлють свої контингенти, якось вбережуться від, від російського впливу, російського нападу? Ну, це, на мою думку, дитяча ілюзія. А фраза прем'єр-міністерки Італії про те, що на Україну треба поширити статтю п'яту Вашингтонського договору, статтю п'яту НАТО, без її реального вступу в НАТО, ну це мене викликає просто посмішку. Ну та чекайте, та стаття п'ята – це є зобов'язання країн у разі на нападу на якусь одну країну захищати її у воєнний спосіб. Ну то якщо, то треба <laughs> розібратися, чи ми боїмося посилати військ, війська в Україну, бо, бачите, можна спровокувати Путіна, чи ми все-таки поширюємо на неї статтю п'яту, і це означає, що ви готові воювати на боці України. Чи може прем'єр-міністр Італії Мелоні мала на увазі інше трактування статті п'ятої Вашингтонського договору, а саме в тому ж таки договору про е, заснування НАТО вказано, що у разі нападу на одну з країн, кожна країна, член НАТО, самостійно визначає свою форму участі в захисті такої країни, яка зазнала нападу. І, власне, в цьому пункті і міститься заковирка, яка може показувати, що міра участі не обов'язково може бути е, посилка військ чи участь у бойових діях. І, власне, на цей, на цей пункт неодноразово вказувало дуже багато і українських, і зарубіжних аналітиків, критикуючи положення цієї статті, яке нібито зобов'язує обов'язково кожну країну-члена НАТО до воєнної участі у разі нападу на одну з країн. Тому треба дуже обережно ставитись до таких заяв, які ми чуємо від прем'єр-, прем'єр-міністра Італії. Що говорить нам буквально на днях президент Фінляндії? Він нас закликає розрізняти припинення вогню, яке не є зупинкою самої війни, і підписання якогось перемир'я чи навіть мирної угоди. Ну, це очевидні речі. Саме по собі припинення вогню, безумовно, не, не, не означає е, зникнення стану війни. Але от в другому пункті, який розшифровується наступним чином. Отже, більшість країн, наскільки можна судити з, е, із решти висловлювань їхніх лідерів, допускає участь у посилці своїх військ, чи то на контрольовану українським урядом територію, чи то на, навіть на лінію зіткнення чи лінію фронту, лише у випадку, коли буде підписане, підкреслюю, підписане перемир'я або укладена якась мирна угода. Ну ми ж чудово розуміємо, що це для України є не вихід. Тому що укладання мирної угоди чи навіть перемир'я для України є смертельно небезпечним, бо воно де-факто закріплює окуповані території за Російською Федерацією. То навіщо тоді говорити про посилку військових контингентів? То ми таким чином на десятиліття е, узаконюємо поділ України. Я не бачу в Україні жодного політика чи жодного військового, який би погодився, погодився на те, щоб підписати перемир'я і визнати окуповані території за Російською Федерацією на, на тій підставі, що де, <coughs> що де-факто вона е, їх контролює. І всі ці висловлювання, на жаль, приводять мене до висновку про те, що на сьогодні більшість, переважна більшість країн Європи, може за винятком Великої Британії, ми мали, мали, мали неодноразові висловлювання прем'єр-міністра Великої Британії Стармера, який говорив, що Британія готова послати свій військовий контингент максимально швидко і навіть на безстроковій основі. Інше питання, що сухопутні війська Великої Британії не такі великі. Але висновок мій такий, що більшість країн на сьогодні, станом на кінець березня, і Паризька зустріч це чітко підтвердила, є не готові послати свої воєнні контингенти до України, незважаючи на позицію Росії. От я хочу на, на тому просто наголосити, що суть проблеми, корінь проблеми на сьогоднішній день, в, і який відображається в тому, що країни, е, учасники коаліції ніяк не можуть визначитися з її назвою, чи вона, вони коаліція охочих, чи вони коаліція рішучих.
Корінь проблеми полягає в тому, що ці країни готові посилати свої обмежені контингенти, невідомо в якій кількості, лише після того, коли буде укладене якесь перемир'я. А нам треба, щоб вони послали свої контингенти, бажано сумарною чисельністю не менш як сто тисяч, а краще більше військовослужбовців до того, як буде припинено вогонь чи укладено перемир'я. І таким чином вони би засвідчили своє перетворення з партнерів в реальні воєнні союзники України. І тоді це би свідчило про те, що двадцять п'ятий рік міг би стати роком створення воєнно-політичної коаліції країн, які наважилися, які мають рішучість стати пліч-о-пліч з Україною і України в боротьбі з російським агресором. Причому це можна робити поступово, крок за кроком. Ми не вимагаємо вже буквально зараз, ще до Великодня, щоб тут з'явилися сотні тисяч військовослужбовців країн-членів НАТО. Але крок за кроком в, фор, в різних формах ці війська мали би появитися в Україні, в Україні, в Україні і таким чином дати Путіну чіткий сигнал, що країни Європи стали союзниками України, будуть воювати з нею і підтримувати її, незважаючи на його подальші агресивні наміри. І, власне, це і було би створенням коаліції рішучих. І форми можуть бути самі різноманітні. Можна було би почати, наприклад, з допоміжних, з інженерних підрозділів, з навчальних центрів на контрольованій українським урядом території. Можна було би говорити про посилку сухопутних військ, як це говорить Макрон, в великі міста України, в стратегічні об'єкти, об'єкти атомної енергетики і, і інші військові об'єкти. Можна було би говорити про розміщення систем протиповітряної оборони разом з персоналом. А саме головне, можна було би говорити про створення безполітної зони і про патрулювання літаками країн, членів коаліції рішучих повітряного простору України і про дозвіл таким повітряним патрулям збивати будь-які повітряні цілі, які будуть летіти з боку Російської Федерації. Не говоримо зараз про удари по російській території, там по наземних об'єктах в Росії. Тобто, саме головне, саме головне, що ці країни мають чітко і недвозначно висловитися про свою готовність брати участь у бойових діях у разі, коли така небезпека виникне. Оце, з моєї точки зору, і було би фактом, який би засвідчив е, реальне створення коаліції країн, які мають рішучість е, воювати з Україною на полі бою. Я сподіваюся, що рано чи пізно е, країни Європейського Союзу дозріють до такого рішення, і я хочу всіляко надіятися, що воно буде прийнято в дві тисячі двадцять п'ятому році. І такий союзник, з моєї точки зору, дав би Україні вирішальну перевагу для того, щоб отримати воєнну перемогу над російським агресором на полі бою. На цьому у мене сьогодні все. На все добре. До побачення.